Бульк. Ого, камінь взяв здоровий, здоровий. Не підходь близько. Близько не підходь. Рома, ти вже близько підходиш. Відійди від річки. Мама тиран. Не кидай в качечок, налякаєш. Ром, сухенькі, сухенькі камінчики.
Бульк.
Бульк, ні. Ні, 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 ні. Щось мамі вже набридло трошки кричати на Рому. Рома, встань з колін, встань з колін, встань з колін. Встань з колін, встань з колін, отак. І бульк. Бульк. Як граблями. Береш жменями. Бульк. Клас! Давай, сухенькі камінчики булькають краще, Рома. Сухенькі камінчики. Бульк. Тільки сухенькі вибирай, вони так гучно булькають. Бульк-бульк. Вау! Так ти попереду себе кидай, Рома, а не в сторону. Попереду себе. От, бачив, водичку так булькає класно. Тільки ти сухенькі вибирай. Вибирай сухенькі. Вибирай сухенькі. Паличка не треба, зай. Паличка не треба. Вибирай сухенькі, будь ласка. Та не повзай ти по цій. Паличка треба. Е, морський пацан. Тут підводний човен, рибо... рибочки такі всі намальовані у Ромчика, да? Ой. Качечки. Не лякай качечок. Ті качечки такі у нас. Що? Бач, мама річку знімає. Як ти там булькаєш. Бульк, бульк, бачиш? Клас, класно.